Добре, давай, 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 ще п'ять метрів. Ще п'ять метрів, не спіши, не спіши.
Цей манекен важить вісімдесят кілограмів. Його потрібно протягнути тридцять метрів, і це останнє випробування для того пожежника, який претендує на звання найсильнішого рятувальника Львівщини.
Ну тут просто так як в спорті, та швидкість треба робити. Ну і відміру, і на правильність. І то трохи тим і є важко. А так все згідно нашої професії.
Аби визначити найсильнішого, учасникам потрібно послідовно пройти та виконати п'ять завдань. Піднятись на четвертий поверх з вантажем, тоді спуститись і виконати силову вправу, потім протягнути пожежний рукав.
Важкість в тому, що тут умови цих змагань, вони реально і максимально наближені до бойової роботи наших пожежних. Тобто тут і потерпілий, який важить немало, вісімдесят кілограм, тут і робота всього організму, тут і нагрузка, і включення в апарат пожежного. Тобто все реально, що вони працюють на бойовій роботі, так воно сьогодні і відбувається.
Тих пожежників, які сьогодні покажуть найкращий результат, зарахують до команди спортсменів-пожежників. Вони будуть змагатись за звання найкращих рятувальників країни.
Перенесення рукавної скатки наверх. Це так само ми біжимо по сходах, піднімаємо скатку, так само витягування мотузки, так само, ну, так само спуск, пробивання балки, то саме, що ми двері вибиваємо, ну, заливка мішені, так само перенесення потерпілих. Це все ті етапи, які ми виконуємо кожен день. Сьогодні бачимо, що молоді наші спеціалісти пробігли за хвилину п'ятдесят дев'ять. Ну, це є кращий час. Ну. Це є достойний час, і ми будемо його розглядати як брати команду.
В сьогоднішніх змаганнях взяли участь майже сімдесят рятувальників. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.